Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак, і сьогодні у нас на розгляді ось така відзнака. 6.8.2024 року. Управління стабілізаційних дій в єдності сила, лозунг і місце під номер. Значить, що це за відзнака? Це спільна відзнака, було створено управління МВС, СБУ і НГУ. До складу зайшли підрозділи, які займалися стабілізаційними заходами, це таке загальна назва, на території, зайнятої нашими військами у Курській області, Суджанський район і там різні райони, які до Суджанського примикають, які були під владою відбиті у загарбників російських і були під владою України певний час, певний період. Там було необхідно проводити як зачистки, так і протидиверсійну, протиагентурну роботу, от, наведення порядку, там, попередження можливих там фактів мародерства, якісь там скоєння злочинів, грабування, ось, і допомоги, заходи допомоги місцевому населенню, стабілізації там безпосередньо різних як комунальних безпосередньо благ, так і постачання їжі, води. Цим займалось дане управління. Значить, що це у нас тут робиться? Це у нас мурава лента. Хтось називає там французька колодка, я називаю там м'яка, гібка колодка. Якісне виготовлення, латунна безпосередньо відзнака, має таке сріблясте покриття, використані емальки, біла, синя, червона. Дуже якісно виготовлена відзнака. І така, знаєте, як має немаленьку вагу. Розміри ось такі. Ось такі у нас розміри.
На фалеристичному ринку з урахуванням теперішніх цін на виготовлення така відзнака може коштувати від 800-900 гривень і вище, в залежності від платоспроможності і бажання купити того, хто купляє. Дякую, що подивились моє відео. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ще є другий канал у мене «Фалеристика України», де є огляди відзнак сучасної України, а також різних знаків, значків, там, відзнак, виробів, а також там знаків відзнак періоду визвольних змагань та встановлення української державності знову на початку ХХ століття. Дякую ще раз за увагу. Слава Україні!